Префайного, світлого і мужнього дня четверга. Який файний день. Чого? Ну, бо від дітей навчаємося. Але діти нас такого можуть навчити. Недавно щось там пішли наші хлопці вже навчання повним ходом. Пішли на якесь заняття хлопчаче із якимось вчителем. А мені стало цікаво, я питаю Данила, кажу: слухай, а там багато матюкаються на тих заняттях? <laughs> Він каже: ха-ха, рідко не матюкаються, хлопці маю на увазі. А щось каже вчитель їм, або вчителі. А він каже, ну, іноді говорить, але зачасту не говорить. Ну, ігнорує. Чому? О, машина поїхала. Велика. Чому? <laughs> Бо матюків так багато в школі, так багато довкола, що просто вже більшість ігнорує. Я сам недавно досвідчив, здається, цього літа на якомусь таборі чи на якихось реколекціях, коли десь були зібрані діти у церкві, то я питаюся дітей, я завжди це використовував, і до цього року так файно спрацьовувало, коли питаюся: діти, чи знаєте ви хтось якісь матюки? Ну, піднімають руки. А які ви знаєте матюки? Ну, якби, ну, і я вів до того, що ми навчилися дивно, що матюкатися можна хоч де, але не в церкві. Ну і там діти зазвичай піднімали руки і казали, що вони знають матюки, але не будуть говорити, бо ми в церкві. А цього літа, коли вони почали говорити вголос, які вони знають матюки, <laughs> що мені треба було їх закривати, кажу: о, стоп, стоп, у церкві. Ну, трошки дивно чути всякі матюки в церкві. Ну, але такий час, розумієте, такий нині час, що дітям матюкатися чи в церкві, чи не в церкві, яка різниця? Або, ну, на правду кажучи, різниці нема, бо Бог є повсюди. І якщо ми якось сквернослів'ям його ображаємо, то ми це робимо всюди, не лише в церкві. Але веду до того, що така отрута, такі токсини, як матюки, як всякі прокляття, так пролазять у наше буденне життя, і якщо їх не пильнувати, то просто їх стає більше, і вони нас заполонюють. Ми не знаємо, я знаю. Важко сказати, правда, чи можеш тяжко нагрішити самими матюками. Але факт, що Бог каже, що за кожне пусте слово будемо нести відповідь. І здається мені, що Богові це не подобається. А кому з нас взагалі подобаються матюки, правда? Ми якось відчуваємо нутром, що як мінімум, слава Богу, там при батьках, при бабі, при дідові більш-менш стримуємося. Зазвичай. Здається. Ну, я взагалі не стараюся не матюкатися, признаюся чесно. Навіть недавно, коли ми відпочивали на Дністрі, то мені величезний пеньок впав на ногу, <laughs> то друзі мені казали: ого, ти сказав «О Ісусе», а не якісь там <laughs> матюки. А я таки сам не замітив, що сказав.
Але веду до того, що, слухайте, якщо ми не будемо це помічати, якщо ми не будемо про матюки говорити, і взагалі про всякі косючі і злі, або як мінімум недобрі словечка, то вони настільки стануть, настільки з нами злиються, що просто не буде ніякої різниці. А шкода. Шкода, бо наша мова справді чудова, наша мова справді файна, м'яка. Особливо, коли пробуєш вивчати, не знаю, угорську, німецьку, китайську. <clears throat> Наша мова дуже м'ягенька, но красива. І коли ми її засмічуємо всякими словами противними, то як мінімум це нам лиця не робить, це нас не робить кращими, напевно, не робить кращими. Вітаю. Тому варто є з цим боротися, варто про це говорити, варто про це зауважувати один одному. Мені навіть допомагав такий лайфхак, коли були люди, які матюкалися, то я просив: товариство, я вас не хочу переробляти чи змінювати, але, будь ласка, принаймні при моїй дружині улюбленій, принаймні при моїх дітях, або при мені, якщо ваша ласка, то не матюкайтеся, бо мені це неприємно чути. І в мене враження, що ви мене не шануєте, у мене враження, що ви знущаєтеся таким чином. Одним словом, щось придумайте. Бо так є. Тому <laughs> хотів сказати, напишіть, будь ласка, в коментарях матюки, які ви знаєте, не пишіть. <laughs> Не треба в коментарях писати матюки. Але працюємо над цим. Зауважуємо собі. І запрошую вас ще раз і ще раз, знову і знову, очищаємо мову. Якщо наша мова така гарна, якщо варто за неї боротися, і боремося сьогодні, то варто тоді прикласти зусилля для того, аби вона була чистою, аби була без всяких домішок не бракованих, потворних, які справді її вироджують. То краще чистьмо. А тим більше, коли вони, тобто матюки і всякі сквернослів'я і прокльони, точно не благословляють. Тому тікаємо від цього, а радше шукаємо благословіння і шукаємо того, що нас може наповнити, вдосконалити, що може зробити навіть наше мовлення красивішим, а не гіршим. Дякуємо дітям за ідею. Очищаємо мову, очищаємо те, що говоримо, як висловлюємося, і вчимося злегка, з любов'ю давати зауваження для оточуючих, аби навіть не в нас, але й біля нас матюків ставало менше і всяких слів недобрих. Майтеся файно! Мир вам!